Із Британії на східні кордони України англійські волонтери подарували черкаським бійцям зручний мінівен. Поповнити автопарк батальйону «Дніпро-один» допомогли «Євромайдан-Лондон» та українська громада Манчестера. Як це було, бачила наша Катерина Ковбій.
Вже за кільканадцять годин ця автівка буде служити правдою мотором усім черкаським бійцям батальйону «Дніпро-один». Зручний мінівен воякам подарували українські британці. Для наших вояків це вже не перший такий подарунок. На лінію вогню небайдужі лондонці та манчестерці передали вже більше десяти автівок.
На кошти діаспори, на кошти черкащан ми всі збираємося. Значить, е- узнаємо, якому підрозділу що нужно, узнаємо в основному через своїх земляків, який підрозділ що потребує, який підрозділ безпосередньо знаходиться на передовій. От. А потім збираємося.
Разом із автівкою бійцям передають і спецодяг – теплі светри, шкарпетки та спеціальні куртки для снайперів. Вони, кажуть, не тільки грітимуть, а й захищатимуть від ворожих тепловізорів.
Вони поїдуть зі спеціальними теплими штанами, в яких можна сидіти в снігу, вони не промокають, не горять.
Бійці батальйону «Дніпро-один» такому автоподарунку радіють. Кажуть, зараз кожна автівка на ціну золота. Тим паче, на передовій вони зазвичай служать недовго.
Це в першу чергу вивезення поранених. Бистро і м'яко. Воно так. В принципі, і все. Ну а що? Ми ж за те, що якщо нам її дають, ми ж не відповідаємо, що ми її повернемо у цілому стані.
Під цей автомобіль є два завдання. Перше – це доставка до першої лінії, там до нуля. Це співробітники, підрозділи самі, тому що там на легкових автомобілях, на джипах з бойовим комплектом це чотири людини. Сюди ми вже роздивилися, там сім чоловік поміщається. І друге – це з того ж нуля в тил вивіз поранених.
Волонтери обіцяють, це не остання така автопідмога. І вже найближчим часом збираються подарувати нашим бійцям ще кілька автівок. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.